Друзі, привіт всім! Сьогодні вам дам швиденько максимально такий, знаєте, прикладний контент, який можна одразу, як прослухав, швидко застосувати та отримати класний результат. Тому зустрічайте від мене невеликий міні-подкаст про одну з таких простих технік, яку використовують досвідчені продажники, перемовники. На мою думку, це взагалі найнедооціненніша техніка у роботі. Її використання допоможе вам значно покращити продажі та зміцнити комунікацію з клієнтами. Отже, техніка називається «Питання-дзеркало». дев'яносто п'ять відсотків людей, які продають, цей метод не використовують. І я скажу, насправді, дуже даремно, бо це, ще раз кажу, найнедооціненніший метод, про який мало хто знає, мало хто пам'ятає. Тому зараз я розповім про цей метод. І, будь ласка, обов'язково залишайте лайки, реакції та коментарі. Адже для мене важливий, дуже важливий зворотній зв'язок. Це показник того, що вам це дійсно цікаво і я роблю щось корисне. Отже, поїхали. Що таке питання-дзеркало? Це питання, по суті, яке спрямовує увагу клієнта на його власний досвід або образ майбутнього. Тобто ти не говориш про себе, ти не продаєш офери, ти задаєш питання, в якому клієнт починає бачити себе. Наприклад, ти не кажеш, що наш сервіс економить до десяти годин на тиждень. Ти запитуєш, як би ви зекономили десять годин на тиждень, на що б ви цей витратили цей от звільнившийся час? Це викликає емоцію та формує образ. Або, наприклад, ти не говориш, що у нас повернень втричі менше. Ти питаєш, уявіть, що за останній квартал не було жодного повернення. Або, наприклад, ти не кажеш, що ми збільшимо конверсію. Ти питаєш, якщо в наступному місяці у вас буде на двадцять відсотків більше продажів, як це вплине на відділ продажів, на ваш настрій? Що б ви відчули? Чому це працює? Перше, клієнт сам малює образ результату, і мозок сприймає це як можливу реальність. Друге, це емоційно, а не раціонально. І питання викликають цю емоцію, а не внутрішню якусь там логіч, логічну суперечку. І третє, ти дізнаєшся, що насправді важливо, і лише тоді можеш це використовувати, щоб привернути увагу. Отже, головний висновок, коли ти говориш, ти переконуєш. Коли говорить клієнт, він переконує сам себе. І метод питання дзеркала запускає таку, скажімо, магію. Без тиску, без скриптів, лише точка у свідомості, яка дозволяє здійснити угоду. Тому обов'язково, обов'язково застосовуйте цю техніку питання дзеркало, яка дозволить вам дуже швидко збільшити ваші продажі. До зв'язочку.